Всім привіт, друзі! І слава Україні! О, є чудове, чудове таке прислів'я, дурному як жениться, так і дня мало. От. Подивіться, що тут просто робиться. От. Це просто капець який-то. Затопило все на світі. Хм. Ну, ми трошки наробили блочків, от, все одно. Зараз трошки покажу про будівництво, потім у нас на перевірку два станочки. Два станочки їдуть на Коломию, і це окремі клієнти. Ну, так співпало. От. Один станочок я написав на Франківщину, інший на Коломию. Хоча і той, і той їде на Коломию. Якось от так. Е, добре. Поїхали по будівництву. Так, друзі, про будівництво. От, ну, значить, що, оце від е, найвищої точки ще три ряди залишилося. От, і це буде повністю весь гараж і перший поверх готовий. Ну, дивіться, затопило. От, лівняра був такий, що хай Бог милує. От. Коротше, нема куди воді діватися. Тут хана ділов. Бляха-муха. Це треба відкачувати це все діло. Мабуть, мабуть, треба просверлити отвір. От, там земля нижче, щоб вода уходила, тому що е, получилось так, що в мене там підлога трошки вище, бо тут буде ще плитка. От. Е, навіть не знаю, що робити. Коротше, хто що підкаже, от, підказуйте, бо щось голова димить. От. Так, тут що в нас от, по хаті? Ну, коротше, малі блоки тільки залишились, ні одного великого блоку немає. Гараж, прив'язка до будинку через е, кожен ряд така сіточка йде. От. Тут отака сіточка через кожні три ряди. Три ряди, і тут, де підвіконники, тут теж. Так, тут хана ділов. Е, дивіться, це людина прийшла, почала копати під траншею, під полів. Полів. Ну, там така лопата, вон вузенька торчить. Торчить, широка, вон упала, вузенька торчить. <clears throat> Ну, коротше, траншею затопило повністю. І тут оце ось поки це по коліно вирито. От. А отут, де менше землі, то тут тільки так, на півштичка. От. Ну, якби помітили територію.
А, то спека тридцять шість в тіні, то в нас отакі от е, проливні дощі. Ну, от отак. Хотів показати вам ще, е, викопана була. Опа. От звідси покажу. От, яма для туалету. І вже вона там забетонована кришка. От. Бо пройти я туди зараз не пройду. Ну, от якось так. Оце все, що по будівництву, друзі. Хочеться вже перший поверх бахнуть, щоб там таке виставляти потрошку-потрошку опалубку. От. А воно все ніяк. То немає часу, то немає світла. От. То рубашка коротка, то дещо длинне. Якось так. Так, ну що, по будівництву трошки показав, розказав. От, щось тут рухається, не так швидко, як хочеться. От, але, але, але. Головне зараз ще не нахитнутись. От. Ой. Значить, перевірка станка для Мирослава на Коломию. Поїхали. І потім перевірка станка на Франківщину. Так, друзі, станочок на Коломию для Мирослава. п'ять блоків, три порожнини, три порожнини одинакових. От такий гарнюня. Суміш зроблена. Зараз зробимо невеличкий тест. Так, друзі, о, тест пройшов чудово, в принципі. В принципі, от, гран відсів у нас після супер великого дощу дуже мокрий. От, містами каша. Але я спробував заколотити трошки інакше. Інакше. В мішалку я спочатку насипав гран відсів. От, води не додавав зовсім. Потім підсипав потроху цемент і додавав води. Не знаю. От. Ну, шариків дуже мало. От, і не налипає на мішалку при цьому всьому. От. Коротше, блочок вийшов чудовий. Ну, так мені все, все подобається. От. Хто хоче займатися на продаж, беріть мішалку примусової дії. От. Обов'язково.
Так, все суперово. Запитань нема. Зараз візьму триногу, от, і зніму вам процес. Як, що і до чого. Друзі, все супер. Все чітко. Зараз спробую ще трошки більше водички додавати. Але, в принципі, результат мене вже влаштовує. Це без пластифікаторів. Коротше, нас застав дощ, потому зробили ми шістдесят п'ять блоків, миємо станка. Дощ конкретний. От, чекали, щоб трошки стухло. В общем, зараз помиємо і на відправку. Так, друзі, станок вже поїхав на мийку. Що в нас тут вийшло? От. Коротше, вийшло в нас шістдесят п'ять отаких блоків. От, розкривати повністю не буду, але, ну, пішов такий лівняра, що ми єлі встигли їх накрити. Тобто ще й трошки блок попав під лівень, воно видно, каплями побило трохи. От, але то вже нічого страшного. От. А то якось так. <coughs> Накрию, потому як може бути, може бути іще лівень. Ну, в общем, хай собі, хай собі сохнуть. От. Супер. Все супер. Станок помитий. Єдине, що відправляти, скоріше за все, будемо от, у понеділок. Тому як Мирослав попросив, щоб ми відправили фірмою Delivery, а вона в нас працює понеділок, середа, п'ятниця з першої години до п'ятої години. Ну, якось так.
От. Бо якби новою поштою, то б відправили б вже зараз. Отакі справи. Так, трошки ляпа дощик і вийшло сонечко. От. Е, перевірка станка номер два. Поїхали. Так, друзі, перевірка станочка для Михайла, Франківщина. Михайло, вам привіт. Відправляємо станочок на Коломию. Якось у нас так виходить, що два підряд станочки, мабуть, мабуть, будуть на Коломию. От. Значить, станок на п'ять блоків, три порожнинки в кожному блоці. Тобто дві квадратні, одна по центру вузька. От. Чудовий блок. З власного досвіду вам кажу, що блок просто супер. От. Легко ділити на дві частини, плюс співпадіння йде нижніх рядів з верхніми рядами. Тому кожна стіночка в цьому блоці, і ось ці, і ось ці є несучими, якщо ви робите перев'язку на половину блока. А починаючи з вугла, ви так і будете робити на половину блока. Так, станок має два вібро, знизу і зверху. Як, все як завжди. Значить, пісочок в нас готовий. Михайло попросив, щоб станочок приїхав чистенький, красивенький. От, потому, потому без цементу, швидка перевірка і все. Так, друзі, пісочок мокрий, погано перемішаний, але пекло зараз по тридцять п'ять тридцять два в тіні, тому якось так. Так, натискаю кнопку нижнього вібратора буквально на пару секунд.
І ще разок. Для, скажімо так, для професіоналів можна зробити собі е, педальку, педальку, поставити там концевик, під'єднатися до кнопки, до кнопки в розпаєчній коробці і робити це набагато швидше. Але це для професіоналів, для того, щоб іще пришвидшити оці всі моменти. Тобто ми могли би нажати на педальку, от, і спокійно там підвібровувати. Натискаю іще раз нижній вібратор. Останній раз. Все, я бачу, що суміш вже фактично не просіда. Тому вирівнюю і забираю всі залишки. Для залишків у нас замість відра, замість того, щоб нагинатися раком, у нас є піддончик для тих самих залишків. Значить, дивіться, опускаю прижимку. Все як завжди, нічого нового. Натискаю верхній вібратор. І потім допомагаю нижнім. Коли сядеться на обмеження, і я це побачу, тільки тоді відпускаю дві кнопки і піднімаю. Зафіксували матрицю і відтягуємо. Все. Супер. Так, друзі, цей станочок, цей станочок в нас має вставки, які дозволяють робити блок без дна. Тобто порожнинки в нас ідуть навскрізь. Ці вставки знімаються, тоді блок буде з дном. Про вставки зараз я вам покажу відео. Так, вставочки, вставочки, отак вони виглядають.
Всі пронумеровані. один точка, два точка, три точка і так далі до десяти. Тобто п'ять, шість, сім, вісім, ну вісімка одна так, дев'ять, десять. От в такому порядку їх і треба ставити. Так, друзі, подивилися два станочки, дві перевірки, одна на піску. О, тому як замовник попросив, щоб станок був чистий, чистьошенький, без, мінімально без подряпинок і таке інше. Мирослав, наприклад, дав добро на зробіть блоки, налаштуйте станок. От, тобто він одразу пускає його в роботу, в нього є досвід. От, тому, Мирославе, ще раз вам привіт, присилайте відос. Безкоштовно для вас зроблю рекламу з вашим номером телефону. Так, друзі, всім кажу пока-пока. Ну, от, зустрінемося буквально через чотири дня. От, будемо перевіряти наступний станок. Ми працюємо, поки є світло, <laughs> працюємо. От, якось так. От. Всім успіху, натхнення, бережіть себе.